Вітаю вас, мої любі! Вітаю в Україні! Сьогодні вечір двадцять восьмого березня. Наскільки це можливо, я радію життю. Їм банана і насолоджуюся новою посилкою. Як я вам вже неодноразово казала, що орхідейне хобі – це хобі не з дешевих. І для того, щоб мати гарні орхідеї і різноманіття орхідей, ну, в першу чергу потрібно назбирати певну кількість рослин у своїй оселі, виростити їх до потрібного розміру, а тоді вже, маючи друзів орхоманів, можна вимінювати, не вкладаючись. Отак і нещодавно мені заприндилось купити нові рослинки. Я дещо знайшла для себе цікаве, але, але в гаманці пусто. Ну що робити? Та то нічого, треба, значить, щось продати із свого. Що я і зробила? Продала декілька рослинок і купила нові. Але, є таке але, що є друзі, про яких не можна забувати. Так от, коли я ділила свої вже дорослі рослини, які вже потребували в пересадці, звісно, я добре пам'ятала, що в мене є гарні друзі, яким, яким треба також запропонувати, бо вони обов'язково запропонують мені щось із свого. І так воно і сталося. Я запропонувала своїй подрузі Анжелі Максименковій в місто Миколаїв дві рослини, на що вона мені сказала: о, так в мене також сьогодні час пересадок, то може тобі відділити сарків? Ну, звісно, відділи. Кажу, зараз побіжу, подивлюся, які в мене є, а ти мені скажеш, які, які в тебе поділки, то якщо в мене немає, то я не відмовлюся від твоїх сарків. Таким чином ми з Анжелою зробили обмін. Я відправила їй свої дві рослини, вона відправила мені свої дві рослини. Шуршать коробками, обгортками, я думаю, це вам не цікаво, я розпакувала їх сама, а зараз вже показую вам те, що я маю. Це два сарки. Дві поділки від Анжелиних сарків. Оце отака, отакий красунчик. Це саркохілус, вона мені підписала, підписала як красний. Зараз я вам покажу фото цього саркохілусу, і там буде його назва.
І друга поділка — це саркохілус, Анжела пише, жовтий. Також показую вам фото і назву цього сарка. Цей саркохілус вона пересаджувала тільки що, ну, можна сказати, в той день, коли ми з нею розмовляли, а цей саркохілус в неї вже був посаджений раніше, тому вона мені виділила отакі дві поділки. І ще чотири саркохілуси у мене є своїх. Отакі вже, оцей був першим, потім купила отой. А ось іще один у мене є саркохілус. І оцей саркохілус у мене на блоці, який я придбала в Швертері, але я його свого часу загубила, і в мене залишився маленький такий маленький зростик. І як я вам казала, якщо орхідея в мене без коріння і така квола і е, нездорова, тому я завжди висаджую її отаким чином, на блок і головою донизу. І ось бачите, який вже гарненький зростик, це за рік отак відновилася моя маленька орхідейка. Бачите, вже і коріння, яке в нього гарне, длинне, пішло під блок. Блок, до речі, в нього папороть, зверху прикрита папороть ця лісовим мохом, і отак висить він. І оце потроху так зростає. Для саркохілусів особливих умов не треба. Єдине, що ці рослини потреба, потребують прохолоди, особливо в зимовий період. Я цього не знала, вирощувала їх як фаленопсиси на підвіконні, і мої саркохілуси не квітли. Тепер я вже стала розумна, то гадаю, що наступного року всі мої саркохілуси будуть із квіточками. А вирощувати їх треба взимку десь близько-близько до скла або десь в прохолоді. Поливатися вони люблять на ніч, не в першій половині, половині дня, а на ніч. І коріння їх повинно бути завжди вологим. Як бачите, у мене вони посаджені в кору Як, як завжди, як, як я люблю із мохом, однією рукою невдобно доставати, тому я відключилася і ось достала горщика. Як бачите, тут кора, мох, сфагнум, корінці завжди вологі, завжди-завжди. Вони не люблять, коли вони пересихають. І отак зростає мій саркохілус. Такий вже гарненький кущик, який вже впевнена я, наступного року я буду мати квіти. Дуже гарні рослини ці, вони такими кущиками зростають, добре діткуються, розростаються. Я бачила у дівчат, показували дівчата фото своїх саркохілусів, так там вже, так там вже такі зарослі, ну, в корзинках вони в них ростуть. Я в корзинках не вирощую, бо в корзинках треба часто поливати, а я цього не встигаю робити, тому мені до вподоби і удобно вирощувати їх отак. Поставила відеречко, налила отак водички і орхідейки п'ють і п'ють. От зараз я їх всіх винесла на лоджію, повісила до скла. І знаєте, вони такі упругі стали, такі, знаєте, прям гарні рослини. Чому я думала, що треба їх в теплі держати, я не знаю. Ну, всі ми чомусь і колись навчаємось, отак навчаюся і я. Так що дякую моїй подрузі. За її допомогою в мене з'явилися іще дві поділки саркохілусів. І тепер у мене садочок саркохілусів різних барв. Немає лише однотонних. Ну нічого, я думаю, що і однотонні в мене колись будуть. Ось так налила відеречка водички, поставила туди стаканчики. Мої орхідейки зараз поп'ють. Ну, а завтра вранці, поки молодий місяць, я їх пересаджу у звичну для себе посадку, і в цих же ж відеречках вони відправляться на лоджійку до своїх подружок саркохілусів. Може, комусь треба показати, як я пересаджую саркохілуси, так ви пишіть, я буду пересаджувати і відзніму вам відео. До речі, може хтось іще хоче придбати саркохілуса. Я, я правда не знаю, чи залишилися у Анжели ще поділки, бо знаю, що дівчата також вимінювали в неї ці рослини, але все ж таки Я під, в описі під назвою відео залишу посилання на Анжелу Максименкову, на її канал, саме на те відео, де вона ділила саркохілуси і розповідала про них та про свої умови. А на цьому у мене все. Бажаю вам гарного вечора, тихої ночі. В Україні повернулася зима, в деяких регіонах випав сніг, в нас дуже холодно, дуже холодно, дощ іде, вітер, а орхідейки додають радості в моєму житті. Як бачите, всі свої маленькі орхідейки я полюбляю висаджувати саме так, у таких посадочках, вивішувати їх, де тільки є можливість. І отак вони квітнуть, ростять нові квітконоси і додають впевненості в завтрашньому дні. Все буде Україна! Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам! Бережіть себе, мої любі. До побачення!